Пісню заспівати про щастя, про долю.
Крутий заміс запалює сцену Черкас. Та місія в цього музичного гурту сьогодні не лише розважальна, а й благодійна. Адже тут на концерті в одному з торгівельних центрів міста вирішили зібрати кошти для підсилення військових. Гроші передадуть волонтерам на дрони «Камікадзе».
Зараз ми налагодили вже виробництво таких апаратів, які, починаючи з наступного тижня, летять робити свою роботу на лінії зіткнення.
Одна така пташка для військових коштує близько шістнадцяти тисяч гривень.
Кожен внесок важливий, тому що таким чином ми можемо збіль... все більше і більше апаратів виготовити і відправити.
Крутий заміс – це черкаський гурт, існує ще з дві тисячі вісімнадцятого року.
Під час виступу це саме головне енергетика, віддати свою енергетику людям, а люди, щоб віддали тобі. Тобто взаємодія енергетикою.
Це не перший такий концерт гурту після початку повномасштабного вторгнення.
Більше десятка вже концертів провели. Ми провели Черкаська область, Київська область. От, і робили виступи такі закриті для військових.
За всі концерти зібрали близько двохсот тисяч гривень. Після кожного такого виступу передають кошти місцевим волонтерам.
В Катеринополі ми зібрали шістдесят, це так найбільше, сорок вже в Тальне, це потім двадцять Канів, двадцять Корсунь, двадцять Звенигородка.
У кожному місті вражають глядачів різною програмою, бо ж творчий доробок музикантів великий. Слова більшості пісень написав батько вокаліста Владислава.
Також пише слова, взаємодіє з нами батько Крутого Заміса Юрій Михайлович Романча. Тож це все докупи збираємо такий у нас пісенний, пісенна така скарбниця, до якої також ходять і кавера найбільш відомих пісень, найбільш популярних.
Співають про українців, кохання та рідний край. Жанри поєднують різні, тому кажуть, кожен знайде у їх творчості музику під свій смак.
Етнорок, фолк-рок в такому плані. Але там вже є різні нюанси. Там є і більш із метала, більш важкі такі фрагменти, є взагалі там такі ліричні, поп-стилю, є взагалі там хіп-хопові такі малюнки.
Самі ж учасники – це справжній заміс гурту. Електрик, рятувальник, гончар, студенти, волонтери. Тут поєдналися люди різних професій, навіть віку. Але всіх їх об'єднує любов до музики. І кожен однаково радіє разом з глядачем.
В них палають очі, вони кажуть: дякую, приїжджайте ще, потім знаходять там десь в соцмережах, пишуть, а ви приїдете в Миронівку, там писали. Ну, тобто це дуже круто, коли ти віддаєш якесь світло людям і ти бачиш, що вони трохи переключаються.
Зорі з неба нам посміхалися,
Тож черкащанам настрою додали, встигли й брендовані футболки продати.
Так, шістсот гривень два, шістсот гривень три.
Всі зібрані кошти підраховують одразу.
Нам вдалося зібрати.
Дванадцять тисяч п'ятдесят сім гривень.
Музиканти кажуть, вже планують наступні концерти, бо ж кожен працює на своєму фронті. Важливо зараз підтримувати військових фінансово, а глядачів музикою.